Як таргетологу зекономити до тридцяти годин свого часу на веденні проєктів, а звільнений час витратити на стратегію, розвиток, маркетинг чи просто відпочинок? Всім привіт, мене звати Олександр, в маркетингу та таргеті я вже близько п'яти років. Ця сфера подобається мені через креативність та творчість, але мені зовсім не подобаються рутинні задачі. Щоденне заповнення таблиць, щотижневі звіти, щомісячні звіти – все це дуже багато потребувало часу. І за допомогою лише двох інструментів я зміг це все автоматизувати та звільнити понад тридцять годин на місяць при десяти активних проектах. А що це за інструменти? Зараз покажу. Отже, перший сервіс, який я використовую, це сервіс Make. Впевнений, багато хто про нього вже чув, чи використовував, хто ні, то просто дивіться, це сервіс, який допомагає нам поєднати між собою понад дві з половиною тисячі різних сервісів і класно їх автоматизувати. Якщо зайдемо в template, це просто гляньте, ну, тут безкінечна кількість цих всіх автоматизацій. Але вони нам всі не потрібні, нам потрібні лише ті, які потрібні нам. <laughs> Отже, перейдемо до діла, я покажу, як використовую сервіс Make саме я в своїй роботі. Отже, перша простенька автоматизація, яка дозволяє мені витягувати дані з рекламного аккаунту, який мені потрібний, та передавати його в Telegram та Google таблицю. Ось, наприклад, за вчорашній день, сьогодні маємо десяте квітня, за вчорашній день, ось тут мають дані нам заповнитись. Також е, прийде звіт в наш Telegram канал. Як бачите, я вже тестував, все працює класно. Ось взялись дані, і звіт за вчора нам потрапив прямо сюди. Е, всі ці дані, які вам потрібні, ви можете персоналізувати під свій проект і також їх надсилати. Е, далі. Е, трошки більша автоматизація. Тут додатково ми беремо вже дані з TikTok нашого аккаунта. Що важливо, цей звіт автоматично кожного дня о дев'ятій ранку спрацьовує і надсилає все це куди потрібно. Да? Ось тут також дані по TikTok зараз мають заповнитись і прийде на, ось бачите, з'явились дані, і звіт прийшов в Telegram-чат. Далі, простенька автоматизація, яка дозволяє передавати ліди з Фейсбука так само в Telegram та наші таблиці. Я покажу це на прикладі ось такої ще автоматизації і залишимо просто додатково заявочку на сервісі AdsQuiz та побачимо, як всі дані, які ми заповнимо на сервісі, передаються також в нашу табличку.
Е, Тому давайте швиденько е, збільшити, так, так. е, Тут нам треба десять заявок в місяць, рекламу ще не запускали, бюджет триста доларів і хочемо знижку п'ятдесят, окей, е, ім'я, мейл, забрати бонус.
І зараз працює тут вебхук і передалися дані в нашу табличку. Дивимося, так, всі дані наші є, все чітко. По такому самому принципу працює у нас і ця автоматизація, тобто всі дані також передаються. Далі, тут ми бачимо вже трошки більшу автоматизацію. Тут ми беремо дані Про покупки. Тобто, якщо є у нас покупки на нашому сайті, чи сайті нашого клієнта, так, то сценарій йде по, по одній лінії. Тут він рахує, множить, ділить і передає також дані в таблицю та в бота. Якщо ж не було покупок, просто дані по Фейсбуку, скільки ми там витратили, яка, які в нас C T R і так далі. І також заповнюються таблиці та передаються дані в наш канал. Ще є ось така класна автоматизація, автоматизація контенту, яку я додатково пропоную клієнтам. Там за триста, чотириста, навіть за п'ятсот доларів, в залежності від об'єму трафіку. Що вона робить? Вона дозволяє клієнту запостити відео, відео лише в TikTok, і воно автоматично запоститься в YouTube, в Instagram, в Facebook. Можна підключити також Telegram, Threads, додати ще туди чат джі пі ті, щоб обробляв, видозмінював трошки текст, адаптовував під соціальні мережі, і все, і у вас готова автоматизація. Можете це також додатково клієнтам пропонувати або використовувати в своєму блозі, якщо активно ведете там Instagram, TikTok і так далі. Наступний сервіс, який я використовую, це Notion, впевнений, про нього чули, можливо, навіть використовували. Але як його використовую я і що тут можна автоматизувати, зараз вам покажу. Наприклад, при натисканні ось на цю кнопочку «Новий проект» в мене створюється картка проекту, де я вже можу її заповнювати. Тобто дата початку, дата кінця, відслідковувати прогрес, що це за клієнт, бо може бути у одного клієнта декілька проєктів, таблиця звітності, посилання на неї та посилання на чат. Далі в мене створюється також необхідна мені база, тобто це бриф, карточка під стратегію, під портрет ідеального клієнта, під ідеї контенту, під гіпотезу для тесту. Да, бриф, наприклад, вже в мене створюється також автоматично з усіма питаннями, які я задаю клієнтам, і я сюди одразу вношу свої відповіді. Тобто мені не потрібно шукати десь там на Google дисках, що там клієнт відповів, Google форми і так далі. Також далі в мене створюється автоматичний список задач, які я виконую на початку роботи з проектом, назвав я їх Starter Pack. Да? Бриф, оплата, отримання доступу до МЕМ і інші якісь задачі. Ви це також можете підналаштувати під себе без проблем. Далі можна назначити відповідального, там власник, таргетолог, ес ем ем, якщо є. Далі дедлайн. Коли ми визначаємо дедлайн якоїсь задачі, наприклад, сьогодні технічне налаштування, завтра ми будемо займатися підготовкою стратегії, затверджувати ми будемо стратегію шістнадцятого, там, і підготовка до запуску, запуск реклами, хай буде у нас там двадцять першого числа. І всі ці задачі в нас одразу потрапляють у наш календар. Тут в карточці клієнта ці задачі тільки під цього клієнта відображаються, але також всі ці задачі потрапляють на нашу головну сторінку, ось сюди, в поле задачі. Можемо побачити сьогодні, на тижні, все, все, що ми відмітили, воно вже є тут. І тут є загальний календар задач по всіх проектах, які ми можемо дивитися як по тижню, так і по місяцю.
Зручно? Думаю, зручно. Далі, по такому самому принципу у нас легко створюється нова задача та карточка нового клієнта. Там по задачі чи по проекту ми можемо працювати в окремих е, папках. Наприклад, ось тут, якщо ми зайдемо, також відображаються всі наші проекти, але тут внизу вони вже відсортовані, наприклад, по клієнтах, да, щоб було легше знайти проекти клієнта, якщо їх багато. Є теми, музика, продуктивність, маркетинг, тобто ви сюди можете робити якісь будь-які свої нотатки стосовно там маркетингової своєї продуктивності чи просто якісь посилання на музику для роботи. Да, собі просто сюди за... <laughs> закидувати папочку. Так само є блокнотики, можна собі створювати безліч тих блокнотів і записувати туди безліч інформації, і все, все, що стосується вашої роботи, вашої професії, і все це зручно в одному місці. Також для вас я підготовив окремо промпти для чату джі пі ті, які я часто використовую, які відпрацьовують дуже добре. Промпти для створення портрету ідеального кандидата, створення ідей контенту по технології Бена Ханта, по сходах Бена Ханта, і рекламні оголошення на основі, знову ж таки, портрету нашого ідеального кандидата, ну, чи покупця. Зараз покажу, як це працює ось на автоматизації для таргетологів, яку ви зараз переглядаєте, що я зробив. Наприклад, портрет клієнта. За допомогою цих промптів, що, що у нас вийшло? Ось профіль ідеального нашого покупця, його основні проблеми, тобто п'ять головних емоцій, п'ять найбільших страхів, п'ять способів, яким ці страхи впливають на близькі відносини і так далі, да, якісь інші рішення. Також далі ми на основі цього портрету пропрацьовуємо заперечення та контраргументи, але це все також нам дає чат джі пі ті. Наприклад, автоматизація – це складно, мені не вистачить технічних знань. Може бути у вас таке заперечення? Звичайно, може бути. Контраргументи. Ваша здатність мислити стратегічно – це ваша суперсила. Make та Notion розроблені саме для людей без технічних знань. Вам не потрібно писати код чи мати досвід роботи в ай ті. Усе налаштовується інтуїтивно як конструктор. І це дійсно так. Е, і якщо ви не технар, це означає, що у вас є перевага. Ви мислите якраз таки бізнес-категоріями, а не якимись технічними нюансами. Make і Notion створені для таких людей, як ви, тому процес навчання максимально простий. Ну, і це також дійсно так. Головне, ви отримуєте результат уже після перших налаштувань. Ось це по портрету. Далі, на основі нашого портрету я створив ідею для контенту по системі Бена Ханта. Ось десять ідей для нульового рівня, для першого, другого, третього, там, четвертого. Да? Хто як їх градує, там хтось починає з одинички, наприклад. То без різниці. Суть залишається та сама. І далі тут є, скажімо так, вже п'ятдесят готових ідей контенту, да, які ви можете взяти, адаптовувати чи під рілси, чи під рекламні макети і так далі. Тут є вже також зразу зроблена табличка контенту, що за чим вам зробити, да, на кожен рівень обізнаності вашого клієнта, який контент чи який макет, і що йому показувати далі, да, щоб довести його все-таки до покупки, від моменту необізнаності до покупки. Круто, круто. Гіпотези для тесту, рекламні тексти на основі, знову ж таки, портрету. Використовуємо різні формули, найпопулярніша зараз це AIDA, але є їх трошки більше. У мене, наприклад, тут використовується вісім різних. Да, із цих вісьми різних ви можете скомбінувати взагалі щось своє, але менш ніж за годину роботи у вас вже є просто маса матеріалу, з яким можна працювати і запускати рекламу вже прямо в той день. Да, бистренько накидали в канві якийсь креатив, все. І у вас запуск реклами для клієнта там зайняв один день, що раніше міг займати, наприклад, п'ять-сім днів, да, на підготовки до моменту запуску. Ну, це я утрірую, але все-таки це набагато пришвидшує вашу роботу. Отже, за допомогою лише двох цих простих інструментів можна круто оптимізувати свою роботу, зекономити купу часу і використати його на більш важливіші для вас речі. Отже, що ж ви отримаєте? Ви отримаєте всі ці автоматизації, які з легкістю можна просто copy-paste, да, вставити свій workspace, підключити свої аккаунти, і вони будуть працювати. Ви також отримуєте детальні уроки по кожному модулю, як їх підключити, які дані всередині в них є і для чого їх нам потрібно витягувати, як їх передавати правильно далі. І це все зовсім не важко. Ви отримаєте від мене детальні інструкції, як це все адаптувати у себе. Головне, я вам поясню логіку цього всього, щоб ви могли з легкістю потім це все адаптовувати під інші свої проекти і потреби. Також ви потрапляєте в чат, де я буду відповідати на ваші питання, бо вони сто відсотків будуть. А як це все отримати? Достатньо написати мені в приватні повідомлення, я далі надішлю всі деталі. Пиши мені прямо сюди в Telegram. Все, до зустрічі!